Що відомо про це? Згідно з указом, росіяни в запасі мають пройти військові збори в Збройних силах, військах Нацгвардії, рятувальних військових формувань, органах державної охорони і Еф Ес Бе. Ну, а в принципі, мені здається, що в нинішніх реаліях Російської Федерації одразу проходити військові збори, проводити росіяни будуть на полі бою. І, можливо, не на Курщині, а вже на фронті на сході України. Ну, а ось інформація про терміни, кількість росіян, яких призивають, не вказана, і найймовірніше вона є засекреченою. А військові збори росіян в запасі не означають початок мобілізації в Р Ф на війну з Україною. Путін такі а, накази, такі укази підписує щороку, але зазвичай це може відбутися влітку або ж весною, а ось зараз чомусь взимку він підписав. Згідно з російськими законами, особа в запасі – це громадянин Р Ф, який стоїть або зобов'язаний стояти на військовому обліку і зарахований в запас. Зараховуються в запас особи, звільнені з військової служби, строкової або контрактної, залежно від категорії звання. Такі військовозобов'язані перебувають в запасі до сорока п'яти сімдесяти років.
Попри те, на тимчасово окуповані території прилітає і з боку саме Збройних сил України по місцям скупчення російських окупантів. І також ми розуміємо, що є певні саме підтвердження цього, так, і є е, спротив український, зокрема, маріупольський спротив е, опублікував світлини того, що вони е, є певні персони, які передають росіянцям вітання і говорять про те, що Збройні сили України поруч, і е, ми знаємо безпосередньо, де ваше місце дислокації, і тим самим вказують окупантам на те, що їм е, має бути лячно перебувати на цій території, бо, ймовірно, надалі будуть там прильоти. Тобто, фактично, ось таким ось чином наші небайдужі українці, які наразі перебувають в окупації, вказують окуп... саме російським військовим на їхніх місцях скупчення, що сюди ми ці дані, координати вашої бази передали Збройним силам України, очікуйте прильотів.
Ну і на прильоти чекають росіяни, напевно, не тільки на тимчасово окупованих територіях, а й на Рашистській Федерації, не тільки там, де бавовна з'являється час від часу, ну як час від часу, вже щоденно, а і на Курщині не теж ще один фронт відкритий. Далі поговоримо про новини з Курської області, адже аналітики з Інституту вивчення війни вирішили доповісти про те, як Збройні сили України Просуваються на Курщині, а ось армія не тільки рашистів, а і ка ен де ер зазнає великих втрат. За даними І С В, українські сили оборони досягли успіхів в наступальних операціях на території Ер Еф в Курській області. Зокрема, шістнадцятого січня Зе Ес У просунулись на головному напрямку наступу. Окупанти зазнають втрат у запеклих боях, особливо серед найманців з ка ен де ер, які воюють на їхньому боці. Ну і аналітики прогнозують, що весь північно-корейський контингент, який налічує близько дванадцяти тисяч військових, може бути повністю знищений або втратити боєздатність до середини квітня двадцять п'ятого року.
Ну а крім того, Путін висуває маніпулятивні вимоги, щоб ослабити Україну, плануючи повернутися до конфлікту пізніше. І Сполучені Штати, Штати Америки, можливо, не повністю усвідомлюють складність переговорів із Путіним і обговорюють можливість поступок з обох сторін. Путін намагається ослабити Україну шляхом маніпулятивних вимог для переговорів. Пропозиції російського диктатора свідчать про намір Росії повернутися до конфлікту згодом. Тим часом в Сполучених Штатах досі, ймовірно, не усвідомлюють про складнощі переговорного процесу. Про це говорить політтехнолог Борис Тизенгаузен. Він розповідає, що вимоги Владіміра Путіна спрямовані лише на ослаблення України. Якщо Україна буде без армії та без зброї, то її через деякий час буде легше захопити. До того ж, позаблокова Україна не зможе розраховувати на допомогу іззовні. Це все одно історія про те, що Путін або Путін два нуль прийде через декілька років, коли, за їхнім розумінням, Україна буде без зброї та без армії, зазначає Борис Тизенгаузен. Стосовно російських гарантій, він додав, що Росія зараз торгується і намагається отримати якомога більше. Вони все розуміють, добре розуміють, але, як то кажуть, проси більше, щось середнє отримаєш, говорить політтехнолог. І м, безпосередньо Борис Тизенгаузер додає, що в інтерв'ю Марка Рубіо, який претендує на посаду держсекретаря Сполучених Штатів Америки, він заявив, що на поступки потрібно буде піти як Україні, так і Росії. Раніше Дональд Трамп і спецпредставник Сполучених Штатів Америки з питань України Кіт Келлог говорили про мир з позиції сили. Цитую. І тут виникає гарне питання: з позиції сили до кого? Я так розумію, що сила буде застосована і до України, і до Росії, припускає політтехнолог. Він додав, що, очевидно, Трамп вже зрозумів, що за двадцять чотири години нереальна ціль для зупинки війни в Україні, і варто чекати, коли він зрозуміє, що сто днів також буде недостатнім. У Путіна є одна дуже корисна для, для нього відмінність. Він Автократи диктатора, у них горизонт вимірювання – це десятиліття. В нього є проблеми з економікою, але круг автократів зараз наскільки зацементувався, що вони один одного врятують, якщо потрібно. На жаль, ми не можемо сказати те ж саме про наших партнерів, додає Борис Тизенгаузен. Путін вже бачив Трампа президентом, бачив Обаму, бачив Байдена, Клінтона, ймовірно, сподівається побачити і наступних президентів. Борис Тизенгаузен сказав, що Україні допомагають, але не так, як диктатори допомагають один одному, які навіть війська один одному позичають. У Путіна є диктаторські привілеї, яких немає в Дональда Трампа, підсумував Борис Тизенгаузен. Ну і окрім того, стосовно саме заяв Трампа і заяв команди Трампа, яка готує план санкцій для угоди з Росією, говоримо далі. Бо радники обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа розробляють широку стратегію санкцій, щоб полегшити досягнення дипломатичної угоди між Росією та Україною в найближчі місяці. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на анонімні джерела. За їхніми словами, команда Трампа розглядає два основні підходи. Перший полягатиме в посиленні вторинних санкцій, пов'язаних із торгівлею нафтою, якщо майбутня адміністрація вважатиме політику Росії агресивнішою. У цьому випадку під обмеження можуть потрапити європейські відправники вантажу та покупці нафти з Азії, включаючи великі підприємства з Індії та Китаю. Також можливий варіант наполягати на більш рішучих втручаннях щодо танкерів, які перевозять російську нафту через протоки в Данії і Туреччині. Якщо говорити про м'який підхід, він може включати можливість продовження ліцензії виробників або підвищення цінової стелі на російську нафту. Ці заходи можливі, якщо команда Трампа побачить ознаки близького завершення війни в Україні. Про це пише видання Bloomberg. Поки що стратегія санкційного тиску, що включає також тиск і на Іран, і на Венесуелу, перебуває, як зазначається, на ранній розробці. До якого з підходів схиляється сам Трамп, поки що невідомо. І варто нагадати, що десятого січня команда президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, що ввела найбільш руйнівні санкції щодо торгівлі нафтою з Росією, якщо їх порівнювати саме із іншими заходами, вжитими саме Заходом на сьогодні, зазначають у виданні. Під обмеження тоді потрапили «Газпромнефть», «Сургутнафтогаз» і понад сто вісімдесят суден так званого тіньового флоту Росії та інші компанії. Стосовно кандидата Трампа на посаду держсекретаря Сполучених Штатів Америки, це сенатор від Флориди Марко Рубіо, на парламентських слуханнях щодо його затвердження назвав санкції Одним із ключових важелів, який може призвести до мирного рішення у війні, тобто закручувати гайки максимально і повністю для а, саме персон із Російської Федерації. З вами рухаємося новинами і безпосередньо говоритимемо про угоду із Британією, бо виявляється, що там є таємні частини. Зеленський розповів саме про візит Стармера. Підписання сторічної угоди з Великою Британією стало принципово новим форматом відносин. Підписана під час візиту до Києва прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера сторічна угода з цією країною містить закриту таємну частину. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у четвер, шістнадцятого січня, в традиційному вечірньому зведенні. За його словами, підписання цієї угоди стало принципово новим форматом відносин. Цитую, найбільш близькі відносини зараз між Україною та Британією, і деякі речі, які ми включили в сторічну угоду з Британією, точно можна зробити також і з іншими державами, розвиваючи наші партнерства. Більше оборонної взаємодії і більше безпекової, наголошує президент України. Він зазначає, що на двадцять п'ятий рік Україна отримає від Британії військової допомоги обсягом в понад шість мільярдів доларів, із яких понад три мільярди – це щорічний обов'язковий обсяг. Окрім цього, в угоді передбачена взаємодія і економічна, і технологічна, і освітня, тобто розвиток наших шкіл та університетів разом із британськими, а також закрита таємна частина угоди. Давайте детальніше послухаємо президента.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Довгий сьогодні день. Візит прем'єр-міністра Британії, підписання сторічної угоди. Це принципово новий формат відносин. Найбільш близькі відносини зараз між Україною та Британією. І деякі речі, які ми включили в сторічну угоду з Британією, точно можна робити також з іншими державами, розвиваючи наші партнерства. Більше оборонної взаємодії, більше безпекової. Тільки на цей рік ми маємо від Британії обсяг саме військової допомоги шість і шість мільярдів доларів. З них більше трьох – це буде щорічний обсяг, обсяг підтримки обов'язковий, і це, і це стільки, скільки буде потрібно, довгостроково. Окрім цього, в угоді передбачена взаємодія і економічна, і технологічна, і освітня, розвиток наших шкіл та університетів разом з британськими. Є також і закрита таємна частина угоди. Все те, що дійсно нам додає стійкості, можливостей розвиватися. Сьогодні ж разом з прем'єр-міністром Британії ми зустрілися з виробниками українських дронів. Це саме та зброя, яку зараз виробляють в Україні, і, і найвигідніше виробляти саме тут, ніж будь-де в Європі. Ми, ми постійно робимо наші дрони більш ефективними. Буде більше інвестицій і від партнерів у виробництво українських дронів.
Цей рік має бути рекордним за обсягами наших дронів.
Бо дійсно у нас на озброєнні є величезна кількість і дронів, які влучають в місця дислокації ворожі. До речі, про це будемо говорити далі, адже президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Великої Британії, Британії Кір Стармер під час зустрічі з виробниками українських безпілотників ознайомилися із конкретними результатами їхньої роботи, а саме з дронами-бомберами і розвідувальними безпілотними літальними апаратами. Лідерам продемонстрували зразки дронів вітчизняного виробництва, які використовують українські захисники для боротьби із російською агресією. Зокрема, бомбери, що можуть нести і скидати до сорока кілограмів боєприпасів на відстань понад п'ятнадцять кілометрів. Ці коптери ефективно знищують ворожі цілі, зокрема логістику на передньому краї та в неглибокому тилу, особливо уночі. Володимиру Зеленському та Кіру Стармеру також розповіли про платформу носій еф пі ві дронів, українсько-британську розробку, а також українські розвідувальні безпілотні літальні апарати, що містять модулі зв'язку британського виробництва. Представники компаній-виробників поінформували про характеристики безпілотників та особливості із застосування і продемонстрували відповідні приклади, які ви зараз бачите на екрані. А що зазначив президент України, ми дуже раді, що можемо розрахувати на Велику Британію, а також дуже вдячний нашим хлопцям за продуктивну співпрацю з британськими партнерами. Думаю, що цього року ми досягнемо дуже великого і дуже важливого результату. За його словами, Україна планує надалі нарощувати виробництво дронів і вийти на рекордні показники. Кір Стармер наголосив, що Велика Британія допомагатиме Україні створювати те, що посилює її в протистоянні російській агресії і дає змогу зберігати життя українців та українок.